Доброго дня, шановні марганчани! Доброго дня, афганці! Доброго дня, представники усіх організацій марганців. У ці дні в Україні відзначаються відразу чотири важливі події: Покров Святої Богородиці, День захисника України, День українського козацтва та День УПА. Ми вшановуємо мужність та героїзм захисників незалежності, територіальної цілісності України, військових традицій українського народу. Афганська війна належить до тих подій ХХ століття, які ще не знайшли повного та об'єктивного висвітлення та аналізу. Вона залишається білою плямою новітньої історії. Сьогодні ми відзначаємо світлу подію – відкриття скверу пам'яті воїнам-інтернаціоналістам. Цей сквер – данина пам'яті всім, хто причетний до героїчної і трагічної афганської війни, яка тривала більше 9 років. Україна втратила близько 4 тисяч молодих хлопців, 6 тисяч стали інвалідами, ще 72 залишилися у полоні або пропали безвісти. В числі тих, хто не повернувся з афганської війни, імена наших земляків. Це Іван Олійник та Володимир Долгов. Давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять усіх воїнів, які поклали голову, виконуючи свій військовий обов'язок. Але сьогодні у нас така світла подія. Шановні марганчани, ветерани афганської війни, прийміть вітання з нагоди відкриття скверу воїнам-інтернаціоналістам від гостей. І сьогодні до вас звертаються голова міської обласної організації ветеранів УСВА Волошин Віктор Миколайович.
Добрий день, шановні друзі. Дуже важко щось сказати після хвилини мовчання, але сьогодні дійсно таке позитивна і добра подія у вас відбувається. Дякую всім, хто приложив до всього свої руки, своє серце, свій час, відірвав від сім'ї і зробив таку гарну, гарну справу.
Нехай в нашій пам'яті ті земляки, які загинули, наші земляки, які загинули в Афганістані, нехай в нашій пам'яті вони продовжують жити, і це місце буде нагадувати про те, що їхнє життя теж в нашій пам'яті продовжується, і нехай продовжується воно в пам'яті наступних поколінь марганчан. Дякую всім ще раз, хто приложив до цього пам'ятного куточка свої руки, серце, душу. І бажаю, щоб і надальше це місце було прикрасою міста Марганця. І хотів би, користуючись нагодою, виконати доручення правління Української спілки ветеранів Афганістану і оголосити подяку Кумпану Ігорю Борисовичу за учасника бойових дій в Афганістані, за сумлінне виконання статутних завдань Української спілки ветеранів Афганістану, активну громадську роботу у складі спілки, за збереження та увічнення пам'яті про учасників бойових дій на території іншої держави. І з нагоди вахти пам'яті до 30-ї річниці виводу радянських військ з Республіки Афганістан. Голова спілки Сергій Чернопис. Ще раз вам всього самого найкращого, будьте живі, здорові і до нових зустрічей.
Член організації «Союз офіцерів» капітан Ситнікова Галина Васильівна.
Всем-всем доброго дня, дорогие наши защитники Отечества, воины-интернационалисты. Разрешите мне от имени Военного совета области, от имени Всеукраинского союза офицеров нашего города, от ансамбля «Офицерский оплот» поздравить вас всех со всеми праздниками и с победой, которую вы одержали в борьбе с бюрократией. Вы прошли все бюрократические рогатки и создали такой уголок, который может быть визиткой нашего города. Мальчишка, что ушел недолюбя и где-то покачнулся, ты в Афгане. Ты был моей защитою, солдатом. Мне продолжать доверено тебя. Моя судьба, счастливая судьба. Сверкают летом мирные зорницы, и над полями с вызревшей пшеницей парят высоко в небе ястреба. Девчат целуют парни на селе, вздыхают гулко робкие баяны, и тихие пушистые туманы на белых лапах бродят по земле. Мальчишка, что ушел недолюбя, и где-то покачнулся ты в Афгане, ты был моей защитою, солдатом. Мне суждено, и я тебя продолжу. Мальчишка, что ушел недолюбя. Спасибо за память, за верность солдатскому долгу, за ваши Сокровенные сердца, за ваше благородство души. Будьте любимы, будьте Всевышним хранимы, будьте достойны памяти. И пусть молодежь всегда оглядывается на вас и видит в вас величие подвига и берет с вас пример. Спасибо.
Голова Нікопольської організації ветеранів Афганістану Кушнарук Олександр Олександрович.
Дорогі друзі, дорогі побратими, сьогодні світлий такий день не тільки в плані фізичному, природному, а й світлий тому, що ми зібралися. Зібралися для великої місії. Ще раз вшанувати тих, які полягли і не можуть бути з нами. Ще раз вшанувати тих, які тут стоять для того, щоб збагнути, яку місію ми колись виконували. У нашому суспільстві є така істина, що саме там, де є любов до армії, саме там, де є шана воїну, там є мир і є стабільність держави. Відкриваючи цей сквер, ви зробили дуже важливу місію, тому що ви ще раз показали суспільству Марганця, общині Марганця про те, що пам'ять про воїна будь-яких часів буде збережена. Ми, воїни, афганці, шануємо воїнів і попередників, і воїнів сьогодення. Ми низько всім вклоняємося, які виконували військовий обов'язок і виконали його з честю, бо це запорука завтрашнього дня. Бажаю вам, користуючись цією нагодою, міцного здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях і миру. Завжди, щоб не брати ніколи більше зброї до рук. Хай вам щастить.
Слово надається голові Марганецької організації ветеранів АТО «Січ» Щолокову Олександру.
Добрий день, друзі. Багато хто мене знає, багато хто бачив. Я щиро вас вітаю, я дуже щиро вас вітаю з цим відкриттям скверу. Ви мої браття по життю, по розуму, по тому, як ми ведемо себе в цьому місті. Як не намагалась наша влада нас розсварити, тільки заськи. Ми не ті хлопці, які будуть сваритися. Воїн – це тут. Воїн – це в душі, воїн – це в серці. І не вийде ні в кого, ніколи, ніяк посварити атовці і афганців. На підтримку цього я скажу, зі мною зараз приїхав мій побратим з Нікополя, який спецназ ВДВ от воював от від 79 до 89 года. І він у нас був наставником, все. Да, зараз йому важко, зараз йому болить голова, зараз він після 4 контузій. Але він тут, він приїхав просто побажати вам далі процвітання і подякувати нам усім за те, що ми цей світ, цей мир робимо краще. А тепер я вклоняюсь всім воїнам-інтернаціоналістам і всім воїнам.
І дозвольте, будь ласка, я запросю свого побратима, хай він покладе квіти, ми допоможемо йому з Дімою. Будь ласка, вибачте. Щиро дякую.
До слова запрошується член Марганецької організації «Афганське братерство» Овсянніков Віктор.
Уважаемые ветераны, уважаемые приглашенные гости, а также неравнодушные марганчане, которые пришли на наше мероприятие. Всем вам доброго дня и спасибо за поддержку. Это место для ветеранов дорого и свято. И мы надеемся, что таким оно станет и для марганчан. А для города Марганца этот сквер станет достопримечательностью. Много сил и средств было задействовано по благоустройству нашего сквера. Поэтому нужно отметить с благодарностью ветеранов, которые принимали в этом активное участие. Это Сандул Юрий, Барда Вадим, Голодный Юрий, Трусов Виталий, Полуляшный Николай, Семин Николай, Палец Сергей, Супрун Андрей, Комар Константин и многие другие. Также мы благодарны неравнодушным частным предпринимателям, которые оказывают помощь организации. Это Гергец Николай Викторович, Герасим Александр Николаевич. Еще раз огромное спасибо людям, которые занимают активную гражданскую позицию. И напоследок, большое желание поздравить всех вас, а также воинов, которые защищали и защищают в данное время нашу Родину, а также всех волонтеров, которые принимают активное участие в возрождении нашей украинской армии. С праздником, Днем Защитника Отечества! И пожелать крепкого здоровья, счастья в личной жизни, и пусть удача всегда будет рядом с вами. Слава Украине!
Марганецька спілка ветеранів Афганістану багато років надає своїм членам юридичні консультації, допомагає захищати соціальні інтереси ветеранів, фінансово підтримує, допомагає отримати направлення на лікування в госпіталі та санаторії для ветеранів, веде активну діяльність у патріотичному вихованні молоді та популяризації здорового способу життя. Тобто наші хлопці, які пройшли війну, є дуже активними Діячами в суспільному житті. До слова запрошується голова Марганецької спілки ветеранів Афганістану Кумпан Ігор.
Шановні побратими, шановні марганчани, гості наші. Мені сьогодні дуже приємно, що зібралися ті люди, які не байдужі до нашого ветеранського руху, які нас підтримують. І завдяки вам ми сьогодні відкриваємо цей чудовий сквер не тільки для себе, а для наших містян, для наших людей, які будуть сюди приходити відпочивати. Сьогодні мені хочеться тільки казати слова подяки всім тим, хто нам допомагав в благоустрої цього скверу. Цей сквер ми робили на протязі 6 років. Казалось би, добра справа, але вона так туго йшла, тому що не було підтримки місцевої влади. Ми дуже боролися, як ви, може, всі пам'ятаєте, стояв тут красивий бікборд, який ми 3 роки не могли прибрати звідси, щоб зробити благоустрій. Ну, кінцем кінцем ми таки добили свого, і цей бікборд був прибраний, і зараз у нас з'явився чудовий сквер. Самий перший, хто відгукнувся на наше прохання, і завдяки йому було придбано цей граніт, який оздоблений наш пам'ятник, і прикрашена ця стела, це Лук'яненко Микола Васильович. Велика йому подяка. Будь ласка, якщо він є, або хай представник його. Нема? На протязі багатьох років нашу організацію підтримує як спонсор, який спонсорує всі наші спортивні мероприємства, які ми проводимо в місті до дня виводу військ з Афганістану, це Герасим Олександр Миколайович. І також допоміг будматеріалами для нашого скверу. Особлива подяка людині, яка дала нам цю чудову плитку, дала ці чудові лавочки, дерева. Це Польських Дмитро Павлович. Це не реклама плитки. Сама кропітлива робота дісталася нашим дівчатам громадській організації «Промінь серця», які нам допомогли пофарбувати цю чудову стелу. І велика їм подяка, що вони не відгукнулися на наше прохання і допомогли вам.
Також хочеться подякувати Кучугурному Миколі Анатолійовичу, який допомагає нам своїм професійним юридичною допомогою. Дякуємо за те, що він підтримує ветеранський рух. Також хочеться подякувати правлінню нашого гірничого комбінату в особі Буряка Анатолія Івановича, який теж на наші прохання завжди нам допомагає і в проведенні соревнувань, і в розбудові нашого сквера. Велика їм подяка.
Як не правління, я профсоюз.
Яка разниця? Головне, що допомагав.
Спасибо, це від людей.
Також хочеться подякувати Гаві Юрію Анатолійовичу, який також приклав свої зусилля і матеріальну допомогу, і фізичну, і навіть моральну підтримку. Також хочеться подякувати Гергесу Миколу Вікторовичу, який допоміг нам будівельними матеріалами. Велика подяка, що підтримуєте нас. Також хочеться подякувати Кузьменку Миколу Івановичу, який також підтримав нас фінансово. Велика подяка за придбання будівельних матеріалів. Хочеться подякувати Постовцю Олександру Олексійовичу. Також хочеться подякувати за активну громадську позицію нашому батюшки Тимофію, який нам ніколи не відмовляє в панихиді, яку він проводить кожен рік біля нашого пам'ятного знаку. Так, подяка Деркачу Анатолію Віталійовичу, який допоміг нам в освітленні цього нашого скверу. І також подяка Візнюку Валентину Володимировичу за те, що допоміг нам теж в освітленні нашого сквера. Тепер він дуже красиво підсвічується, я думаю, всім до вподоби. Велика подяка всім тим, хто сьогодні прийшов, хто душею і серцем піддержує наш ветеранський рух, наше місто і хоче, щоб воно стало красивіше, гарніше і чистіше. Дякую всім.
Ось і відкрито наш чудовий сквер.
Життя продовжується в добрих справах, які ми залишаємо після себе. Цей сквер ще багато років буде радувати марганчан. Летять, відлітають у вічності роки, і скільки б їх не минуло, не зітруть в нашій пам'яті імена воїнів-афганців. Пропоную покласти квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.
Мне сказали, что время лучший лекарь от всех болезней. Мне твердили, что время лечит сердце и душу, забей сильнее.
Запрошуємо приєднатися до освячення скверу настоятеля парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархата міста Марганець отцем Тимофієм.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всеблагий Отче, Ти послав у світ і свого єдинородного Сина, щоб він своєю смерті воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті і повернув нас надію на життя вічне в славі Твоїй. Хрест Сина Твого являється знаком нашої перемоги. Цим знаком таїнстві святого Хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти по житті, наслідуючи Христа. Благослови, освяти меморіальний комплекс цей, який раби Твої спорудили та встановили на честь загиблих воїнів, інтернаціоналістів і пам'ять про них, які загинули, і за друзів своїх. Ти сам сказав, хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її, яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй. Подай вінці нетління воїнам, інтернаціоналістам, що за віру і Україну життя це віддали на полі битви, і всім, що для перемоги потрудилися, а тим, що приоздобили пам'ятний знак цей і Пам'ятний меморіал цим і пам'ять творить, подай, Господи, все, що вони просять для спасіння. Укріпи нашу надію на те, що силою чесного животворчого Хреста Твого Ти приведеш нас до врат смерті, приведеш нас до Царства Твого, де ми зі святими Тобі ми будемо славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Браті і сестри, всі воїни-інтернаціоналісти, які сьогодні тут всі зібрались. Я щиро радію, тому що в нашому місті є ще одне святе місце. Це меморіальний комплекс пам'яті загиблих всіх воїнів-інтернаціоналістів. Здавалося б, для чого вони потрібні? Перш за все, вони потрібні для пам'яті майбутніх поколінь. Тому що про їхній подвиг ми повинні розповідати наступним поколінням. А без пам'ятного знаку, без спеціального місця нам важко буде дітям розповісти, чому він тут стоїть і в честь кого. У війні нема переможців. Війна – це є горе, це є біда, це є сльози. І тому Царство Небесне всім тим, хто в час афганської війни не прийшов додому, хто залишився на полях бою, хто залишив своїх дітей сиротами, дружин вдовами і залишив своїх батьків без дітей. Тому нехай Господь Бог оселить в місці світлі, в місці квітучі, а вам всім, які трудитесь, які встановлюєте ці комплекси меморіальні, які приходите і згадуєте про них, які пам'ятаєте і їхню пам'ять передаєте наступним поколінням, нехай Господь дарує вам благополуччя, добробут в ваших родинах, мир у ваших серцях і процвітання всім вам і вашим родинам. Боже благословення вам і вашим родинам. Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу і дякую за те, що робите такі місця, увіковічнюєте пам'ять про наших мужніх воїнів. Царство Небесне всім вам ангела-хранителя. Дякую за увагу.
И вы, чтобы главное, были здоровы. И я вот буду тогда здоров.